Коли там відбувається звернення, так, від мешканців, де треба залучити бюджетні кошти, як це відбувається, тому що, наприклад, учора мені люди поставили запитання: Тимофію, там декілька тижнів тому ми розмовляли там про отмостку, наприклад, яка там просто отакі великі щелини є, і вода буде затікати. Затікати там також є проводка, замикання, це протипожежна безпека та інші моменти, яка ну, неправильно, ну, не працює зараз, скажімо так, через великі дірки там. Тобто вода затікає, сирість, електрика і такі інші моменти. З цього приводу я знову нагадую не тільки мешканцям Олександрійської 10, але й іншим, тобто, да, які проходить етап депутати та процес, там, наприклад, ось цієї ремонтної роботи, там, до прикладу, беремо отмостку. Тобто я почув від мешканців, що це є проблема. Я викликав комунальників, щоб вони дійсно подивилися і з'ясували, що, ну, це вони спеціалісти, що там дійсно є проблема. Це ми зробили. Вони мені це сповіли поки що в усній формі. Дальніший, наступний етап був це створення кошторису, тобто смети, так називаємо, а скільки треба грошей для того, щоб відремонтувати цю отмостку. Порахували. Дякую, попередньо, це попередньо, скажімо так. Наступний етап, який йде, я пишу звернення до МУЖКХ з приводу того, ось є, ну, грубо говоря, так скажімо, проблемна ділянка. Ви бачили, ваші спеціалісти бачили, будь ласка, надайте мені письмову відповідь з цього приводу, що ця ділянка потребує ремонтних робіт і зараз це доцільно. У випадку, якщо комунальники говорять, так, дійсно, це доцільно, дійсно, є проблема з цього приводу, вони мені дають письмову відповідь. Після цього що я роблю? Депутат знову пише звернення міського голови Василя Гуляєва про те, що прошу розглянути питання з приводу ремонтних робіт за цією ділянкою. Ось відповідь безпосередньо від комунальників, що дійсно це доцільно і є там проблема. Ось попередній кошторис, скільки потребується грошей для ремонту. Міський голова далі розписує, ну, у цьому питанні на профільний відділ. Профільний відділ – це управління капітального будівництва. Менеджери та спеціалісти комунального будівництва дивляться, роблять дефектний акт з цього приводу, що дійсно все ну, фіксують письмово, що дійсно там є проблема, дивляться кошторис, враховують усі нюанси і також звернення депутата. Після цього вони далі проводять тендер, тобто визначається підрядник і... Пробачте, помилився, забув найголовніше. Після їхньої роботи УКБ це передається на фінансову комісію. Фінансова комісія розглядає та рекомендує. Після цього сесія, де приймається рішення про те, що дійсно на цю ділянку виділяються кошти, і вони потрібні, і цей ремонт потрібен.
І тільки після цього УКБ проводить тендери, безпосередньо процедуру, де визначається підрядник. І вже після цього, коли визначається підрядник, починається робота, і згідно договору до кінця року вони мають це виконати. Ну, я скажу так, що загалом, да, це в інтересах підрядника виконати роботу якнайскоріше та якісно, для того, щоб отримати підпис під актом виконаних робіт і таким чином отримати гроші від міського бюджету. Оце так от вкратце, як говориться, процес.